Десятикласниця Наталія Самойленко цікавиться журналістикою чи не з дитинства. Після школи планує здобути фахову освіту журналіста. А секція в Малій академії наук допоможе в цих починаннях.
Ця секція МАН журналістики – це ще один шанс досягнення своєї мрії, тобто стати журналістом. Хотіла б навчитися краще спілкуватися, краще виконувати роль журналіста.
Мама Наталі розповідає, дівчина дуже творча і повинна десь ці таланти проявити.
Вона має великий потенціал і вона його хоче відкрити. А на МАНі вона його може вдосконалити, може навчитися гарно спілкуватися українською мовою, бо вона взагалі вдома дуже боїться спілкуватися українською, чисто українською мовою, бо всі спілкуються суржиком, а їй цього дуже хочеться.
Організатори нового відділення журналістики переконані, секція додасть талановитих молодих журналістів.
Молоді таланти є, і, власне, для них створювалася ця секція, власне, для них започаткована у Рівненській малій академії наук газета «Романумівський мурашник». Власне, для них видається і альманах «На мольбертах днів», який уже втретє побачить світ буквально напередодні Святого Миколая.
Ми працюємо на базі Рівненської загальноосвітньої школи номер 8 і, власне, принципи діяльності секції – це написання науково-дослідної роботи слухачами і також основи журналістської майстерності, власне, те, що цікаво для учня, побачити десь, наскільки він себе з цією професією асоціюватиме надалі, і ознайомитися з її загальними рисами.
Вже у лютому юні манівці-журналісти захищатимуть свої наукові роботи та проявлятимуть свої творчі задатки перед членами журі. А поки що їм влаштували екскурсію телекомпанією «Рівне 1» та розповіли про ази журналістики вже знані професіонали своєї справи. Тетяна Закордонець, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.